Минув рік відтоді, як Луцький державний технічний університет отримав статус національного. Першу річницю у новому статусі навчальний заклад відзначив вагомими здобутками. За рейтингом Міністерства освіти та науки, Л Н Т У – це кращий навчальний заклад Волині та один з лідерів технічної освіти в Україні. Переможець у різних номінаціях на міжнародних виставках та у конкурсах державного рівня за останній рік технічний університет підтвердив своє лідерство стосовно наукових здобутків, рівня підготовки та працевлаштування випускників. Урочистості з нагоди вісімнадцятої річниці самостійного технічного вузу на Волині та річниці статусу національного Л Н Т У відзначив з розмахом. Професорсько-викладацький склад та студентів університету вітали представники влади, відзначивши нагородами викладачів та працівників навчального закладу, духовенство, благословивши на нові здобутки на благо краю і держави, очільники волинських вишів, щиро розділяючи з колегами радість події. Вітальні телеграми надійшли від міністрів освіти та економіки, від народних депутатів, від тих, хто впродовж років виявляє вузу своє покровительство та підтримку. З оптимістичним настроєм та світлими задумами продовжує свою впевнену ходу у майбутнє Луцький національний технічний університет.